У Ковелі шукають водія автотранспортних засобів. Заробітна плата сорок п'ять тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків працівника – здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН Євро до двадцяти тонн. У Луцьку на роботу потрібен токар п'ятого-шостого розряду. Заробітна плата тридцять дві тисячі чотириста сімдесят сім гривень. Працівник має виконувати роботи згідно кваліфікаційних вимог, дотримання правил техніки безпеки. Також у Луцьку є вакансія шліфувальника п'ятого-шостого розряду. Заробітна плата тридцять дві тисячі чотириста сімдесят сім гривень. Працівник має бути оператором верстатів з програмним керуванням. Вища технічна освіта за напрямком механічна обробка металів. Виконувати роботу згідно кваліфікаційних вимог та дотриманням правил техніки безпеки. У селі Веселе потрібен головний інженер. Заробітна плата двадцять дев'ять тисяч сімсот двадцять вісім гривень. Серед основних завдань та обов'язків працівника – організація правильної експлуатації, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машинно-тракторного та автомобільного парку, енергетичного, електротехнічного, слабострумного обладнання, а також електромережі господарства та інших основних засобів для підтримки їх у стані постійної технічної готовності, організації обліку та руху запасних частин та комплектуючих, контроль складання заявок на придбання нової техніки і обладнання запасних частин. У Володимирі є вакансія водія автотранспортних засобів, заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. Основні обов'язки працівника – перевезення палива по Україні та за кордоном, дотримання правил техніки безпеки та правил дорожнього руху. У Луцьку шукають машиніста висікально-паркувального агрегата. Заробітна плата двадцять одна тисяча гривень. Працівник має забезпечувати своєчасний та якісний випуск гофрованих коробок, керувати роботою висікально-пакувального станка, відповідати за його справність. У Рованцях потрібен комплектувальник проводів. Заробітна плата двадцять тисяч вісімсот сорок гривень. Серед основних завдань та обов'язків працівника – прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. У Луцьку є вакансія механіка. Заробітна плата двадцять тисяч сімсот гривень. Працівник має виконувати огляд та визначення несправності, організовувати міжремонтне обслуговування та ремонт автотранспорту, робота по Волинській області. У селі Переспа шукають на роботу лікаря загальної практики сімейної медицини. Заробітна плата двадцять тисяч гривень.
Працівник має надавати кваліфіковану, у тому числі невідкладну медичну допомогу в обсязі кваліфікаційної характеристики лікаря зі спеціальності загальна практика, сімейна медицина в умовах амбулаторно-поліклінічного закладу та за місцем проживання пацієнтів. За необхідності забезпечувати консультування пацієнтів профільними лікарями-спеціалістами та госпіталізацію хворих, проводити підготовку хворих до госпіталізації та забезпечувати обґрунтоване і своєчасне направлення їх на стаціонарне лікування.